Читати лекцію медикам Київщини приїхав особисто головний терапевт МОЗ. Вчений запевняє, це необхідно, бо про всі нюанси програми не знають не тільки хворі, а й самі медики.
Не буду вас питати і опитувати вас. Тільки 10% прочитали цю постанову, тільки 10% лікарів.
Україна в лідерах серед захворюваності на гіпертонію та лікується від небезпечної хвороби лише 15% недужих. Щоб виправити ситуацію, держава вирішила знизити ціни на найнеобхідніші препарати. Але спочатку медики мають переглянути реєстри хворих, за якими і будуть виділятися державні кошти на компенсацію вартості ліків.
Кількість грошей, які виділяються, йдуть по відносно до ваших списків. Якщо по ваших списках ви просто собі понаписували, що у вас, наприклад, у районі із 100 тисяч населення приблизно 20% пацієнтів мають підвищений тиск, то 20 тисяч пацієнтів повинно бути у вас у районі. А ви дали 5. Значить, вам держава видасть гроші на скільки? На 5, а не на скільки, не на 20. Значить, потрібно зараз швиденько робити тут чи іншу певну корекцію.
У програмі чимало нюансів, як і яким лікарям виписувати рецепти, як вести документацію та як зробити, аби самого ескулапа не запідозрили в рекламуванні того чи іншого препарату. Відтак семінари відтепер проводитимуться регулярно. Для столичних лікарів лекцію прочитають у вересні. Наталія Шумейко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».